Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про таку тему відстрочка від мобілізації і що робити, якщо маєш право на відстрочку від мобілізації, і звертатися до ТЦК з цим чи не звертатися, тобто про права на відстрочку, про мобілізацію поговоримо. Дуже багато питань задають мені і клієнти, і слухачі, і підписники мого каналу. Вони звертаються і кажуть, ну якщо я маю, припустімо, таку підставу для відстрочки від мобілізації, як інвалідність. Якщо я маю посвідчення про статус особи з інвалідністю, чи можу я просто показати його представнику ТЦК або наразі і представнику поліції, бо в них вже змінилися їх повноваження щодо перевірки документів військовозобов'язаних, і сказати, що я маю підставу для відсрочки, ось моє пенсійне посвідчення, подивіться, тобто я не маю підлягати призову. І на це питання відповів нас Верховний суд, розглянувши справу, і у квітні було свіже рішення Верховного суду з такого питання. Одразу вам скажу, кому не дуже цікаво слухати, що там написав суд у рішенні, одразу скажу, що ви маєте право на відсрочку, але якщо ви його не реалізували і не звернулись до ТЦК з відповідними документами, не отримали таке підтвердження права на відсрочку, то ви можете бути мобілізовані на загальних підставах, незважаючи на те, що у вас є законне право на відсрочку. Що зазначив суд в цих питаннях, зараз вам тезисно розповім. Дуже цікаве рішення, тому я пропоную послухати, все ж таки це не займе дуже багато часу. Підпишіться на канал, також дуже багато відео в мене виходять із питань мобілізації також. Ну, давайте розповім. Так, позивач є студентом Харківського національного університету. Рішенням РТЦК позивачу надана відстрочка у зв'язку з навчанням та вказано, що на військову службу за призовом він не призивався. У березні 2022 року позивач звернувся до представництва територіальної оборони міста Харкова з метою проходження добровольчих навчань. По закінченню підготовки позивач отримав посвідчення про приписку з відміткою про призов позивача на військову службу. Згідно з наказом командира військової частини позивача було зараховано до списків особового складу військової частини. Позивач вказав, що не надавав добровільної згоди на його мобілізацію командиром військової частини, оскільки він є призовником, а не військовозобов'язаним. Призов його на військову службу під час мобілізації командиром військової частини був здійснений з порушенням. Це він звернувся до першої інстанції адміністративного суду. Рішенням суду першої інстанції позов було задоволено повністю. Апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції, ухвалив нове, яким у задоволенні позову відмовив повністю.
Що сказав апеляційний суд? Суд виходив з того, що на позивача, як на призовника, покладено обов'язок повідомляти відповідний орган, де він перебуває на військовому обліку, зокрема про його освіту. Разом з тим матеріали справи не містять жодних доказів того, що під час проведення мобілізаційних процедур позивачем до військової частини надавалися будь-які документи на підтвердження того, що він є студентом та має право на відстрочку від призову. Крім того, суд врахував, що доказів примусового призову позивача на військову службу матеріали справи не містять. Позивач добровільно прибув до одного з місць дислокації територіальної оборони в місто Харкова, де пройшов навчання, що зазначив у нас Верховний суд, тобто справа дійшла до Верховного суду, і постанова Верховного суду є в нас судовою практикою, на яку ми можемо посилатися в будь-яких правовідносинах з ТЦК, якщо вони аналогічні або тотожні. Так, Верховний суд касаційну скаргу задовольнив частково. Ну, людина звернулася до Верховного суду, щоб скасувати постанову апеляційну. Задовольнив частково, скасував оскаржуване судове рішення суду апеляційної інстанції, тобто він не погодився з апеляційною інстанцією, і рішення суду першої інстанції змінив в частині мотивів. Тобто воно залишилось на користь людини, але мотиви суд Верховний прописав по-іншому. Ну, завдяки цим мотивам ми зараз і записую це відео, бо хочу донести вам цю істину, скажімо так, яку зазначив суд в своєму рішенні. Позивач як студент мав право на відсрочку від призову на строкову військову службу відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу до статті 17. Так, оцінюючи доводи скаржника про те, що позивач відповідно до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягав призову на військову службу під час мобілізації, оскільки він був здобувачем фахової вищої освіти, Верховний суд зазначив, що ця обставина не дорівнює звільненню його від обов'язку проходження військової служби, а надає лише право на відсрочку від призову на військову службу. Тобто суд каже, дивись, в тебе є право на відсрочку, але піди і оформи його, тобто не сиди на цих паперах, не чекай, поки тобі хтось прийде і оформить твою відсрочку. Цього не буде. Іди сам і оформлюй її, тобто подавай документи. Наявність такої відсрочки не звільняє позивача від виконання військового обов'язку в частині таких складових, як от приписка до призовних дільниць, дотримання правил військового обліку, як і від вірогідності бути залученим до виконання робіт, які мають оборонний характер в особливий період під час правового режиму воєнного стану. З урахуванням викладеного, позивач не може бути призваним за мобілізацію в силу наявного правового статусу здобувача фахової вищої освіти. Тобто суд каже, дивіться, ви ж повинні були встановити, що він все ж таки є студентом, тому він має законне право не бути мобілізованим. Водночас право на відсрочку від призову на військову службу повинно бути реалізовано військовозобов'язаним шляхом, і тут вже увага, вчинення ним активних дій та оформлення його у відповідний спосіб уповноваженим органам, зокрема районним РТЦК та соцпідтримки. Тобто суд чітко зазначив, що якщо є право на відстрочку, це повинні бути саме активні дії від військовозобов'язаного або призовника.
При цьому реалізація такого права може бути здійснена лише до моменту набуття ним статусу військовослужбовця. Це також дуже важливо, тому що якщо ви вже призвані на військову службу, потім посилатися на право на статтю 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вже не можна. Підстави для звільнення в цьому законі немає. В цьому законі є лише підстави для відстрочки. Підстави для звільнення в нас передбачені статтею 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Але підстави інші. Так, вони схожі, я окремо розбирав ці питання у своїх відео, але вони інші, і тому звертайте на це увагу. Так, отже, право на відстрочку від призову на строкову військову службу, військову службу під час мобілізації особливого періоду кореспондує з обов'язком призовників військовозобов'язаних резервістів дотримуватись правил військового обліку, зокрема щодо своєчасного повідомлення органу про зміну рівня освіти. Звертаю увагу суд, що ви повинні повідомляти ТЦК про зміну рівня освіти, тобто про те, що у вас відбуваються якісь зміни в ваших особистих даних, ТЦК повинен знати. Отже, правила на відстрочку від призову на строкову військову службу, військову службу під час мобілізації особливого періоду кореспондує з обов'язком призовників військовозобов'язаних резервістів дотримуватись правил військового обліку, зокрема щодо своєчасного повідомлення органу про зміну рівня освіти. Тобто суд ще раз наголошує на тому, що у вас є не тільки права, є ще обов'язки. Звертайте на це увагу. Аналіз положень частини 5 статті 22 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію 3443 дає підстави для висновку про повноваження та можливості призову командиром військової частини на військову службу під час мобілізації тільки військовозобов'язаних, а щодо призовників такими повноваженнями наділені виключно ТЦК. Чинне законодавство не дає права командиру військової частини діяти всупереч норм закону, а саме призивати призовників на військову службу не у добровільному порядку. Отже, зарахування позивача до списків військової частини могло мати місце лише у випадку укладення позивачем контракту на проходження військової служби у добровільному порядку, що у свою чергу вчинено не було. Матеріали справи не містять доказів того, що з позивачем був укладений контракт на проходження військової служби, тобто у добровільному порядку. Що ми робимо, які висновки з цього рішення? Тобто звертаю увагу одразу, два висновки, дуже, дуже таких сильних є, і хочу, щоб ви їх запам'ятали. Як зазначає суд, якщо ви маєте право на відстрочку, то ви повинні вчинювати саме активні дії. Все інше те вже не дуже важливо. Якщо активних дій не було, то суд не буде на вашій стороні, звертайте увагу. Це перше. І друге, реалізація права на відстрочку може бути здійснена лише до моменту набуття статусу військовослужбовця людини. Тому, якщо ви вже були призвані мобілізовані, то питання відстрочки вже не стоїть. Може стояти лише питання звільнення з військової служби, і воно врегульовано іншим законодавством. Також звертаю увагу на це. Тому, якщо було корисно це відео, підписуйтесь на канал, залишайтесь на каналі, хто вже є, є ще телеграм-канал, також підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.